Цей фільм розказує особисті історії. Я вважаю, що сьогодні в Німеччині, яка прокидається із цього сну, яка дедалі більше розуміє російську загрозу, дедалі більше розмовляє про те, чи потрібен Німеччині призов в армію, коли Німеччина, і за словами канцлера, Німеччина не знаходиться в стані війни, але вже не знаходиться в стані миру, показувати цей фільм, показувати російську загрозу, показувати прямо знятою боді-камерою або камерою на шоломі, що таке війна, дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що цей фільм потрапить в німецькі кінотеатри і буде показаний широкій німецькій публіці. Коли тиждень тому в Німеччині був голова Верховної Ради, ми запропонували президентці німецького Бундестагу теж подумати про показ такого фільму, тому ми над цим працюємо.